Африка посеред України. Колоритне національне дійство День молоді Камеруна презентували іванофранківцям тамтешні мешканці. Вони навчаються у місцевих вузах, але дуже пишаються своєю країною та її культурою. Вдалині від батьківщини тримаються як єдина громада і радо діляться з українцями своїми народними традиціями.
A way to greet people. In our way, we don't open a woman door.
Ми маємо багато звичаїв і традицій.
We have so many things. Like, see, I can say like we have during holidays, we are spending, we like to play football.
Наприклад, у певні дні не закривати і не відкривати двері. Є спеціальні способи вітати людей, а також традиційні види одягу для різних свят.
It's like our culture.
Навіть футбол є зараз частиною культури.
We like a special dance. We have different tribes.
А взагалі сказати щось конкретне складно, бо у Камеруні багато різних народностей, понад сотня різних національних мов, тож кожна спільнота має свої традиції.
Like me, I am from Bassa tribe. We have like so many language tribe. Like we have like more of 100. We have Bamileke tribe, Bassa tribe, we have Hausa.
Яскраві самобутні прикраси, речі народного вжитку та барвисте вбрання. Знайти щось спільне з українською культурою дуже складно. Їхні оригінальні зачіски вражають різноманітністю, адже камерунці вельми полюбляють змінювати імідж.
Це називається раста. Можна робити своїми волоссями або додати волосся, щоб поміняти колір. Якщо хочеш червоний, білий, жовтий, є різні кольори.
Свято без їжі не обходиться, тож камерунці почастували прикарпатців своїми національними наїдками. Лоренція тут вже 5 років, заміжня за українцем. Каже, таким дійством хотіли спростувати міфи, буцімто в Африці їдять комах. А ще бідкається дівчина, в Україні, окрім картоплі, нічого немає. Тож інгредієнти для національних страв їм присилають з дому.
У нас жужуб називається. Оця жужуб, він використовано декілька часу, коли у тебе є голова болить, щось у тебе болить, несе від болю, наприклад, оце. Ну, оце его, він там готовий, можна це пробувати. Ну, це як у вас є шпинат зелений, але він просто сухий, але він тут в Україні не ростуть. Це тому, що завжди, ну, бо тобі треба знати, звідки ти, не треба забувати, де ти є.
На цьому урочистості не завершиться, тож святкувати День молоді камерунці збираються ще й на приватній вечірці.